Привітики! І сьогодні огляд на оновлення. Подивимося все. Мені вже не терпиться все подивитися, так що пішліть. Наш магазинчик вже зачекався. Ура! Так, ну все. Заходимо. Вау, як тут гарно! Я не стримую емоцій. Ну тут нас зустрічає перший секретик. Треба зважити якісь браслетики. Ну, оці браслетики. Ми, наприклад, візьмемо любі, спробуємо. Чи вони працюють з любими, чи з якимись. Працюють з любими. Нам ви. А якщо Терез, що можна забрати? Добре, проїхали. Я цього не знала. Відкриваємо. Що? Що в нашій коробочці? Що, лінзи? Вау, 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 вау! І два нових браслета. Міряємо. Вони такі гарні. Добре, поки я з ним буду ходити. І тут ще один секретик. Синій кристалик, рожевий кристалик, перлина, фіолетовий кристалик і якась штука, не знаю, що це, чесно. Ну от. Тут ще багато різних кілечок, браслетів. Намист теж багато. І заколки є. Опа. Слухайте звук. Його можна дістати. Можна як прикрасу для будиночку. Ну, пішли далі. Поміряємо самі гарні сережки. Ну, самі великі, тому що це самі цікаві, напевно. Ну, ці. Правда, великі і цікаві. Оці. Мені дуже подобаються. Ну, носити можна. Ага, ще один кристалик, і я пропустила сережки великі. Ну, це, напевно, підійдуть на Ріне. Це що? А, це на голову. Виглядає просто трохи страннувато. Ну, добре, опустимо. Шукаємо. От ще сережечки є. Ну, ці якісь странні, по-моєму. І є отакі. Якісь цікавенькі сережки. Ну, добре. Зніму.
Угу. От все. До речі, мені буде цікаво, пишіть в коментарях, хто до якого рівня в оцих танцях пройшов. Я буду проходити восьмий. І, до речі, дуже саме круте це браслети. І танці няшні. Ну, мені подобається, коротше. Ну, обов'язково я щось куплю точно. Тут ще, дивіться, які сережечки гарні. І тут. Оце кольє дуже гарне. Коротше, все ваушне, а я хочу ще подивитися нові Аватар Пас, хоча в мене він не куплений. Ну, подивимось, що там вийшло. І подарунки, це, напевно, цікавіше всього. Ну, погнали! Странно, ми вже сюди заходили, ну добре. Тоді ж давайте Аватар Пас. Все було відкрито. Ого. Я б хотіла Аватар Пас купити, чесно. Це пан лімузин панда. І піжамна вечірка з пандою. Це ще буде попстар, бульдог, флафі, котики, хіп-хоп апартаменти, хіп-хоп студія. Круто. О, наступний в апрелі буде. А, в квітні, вибачте, в квітні. Якщо я не помиляюсь. Давайте дивитись, давайте. Вау! Тільки я не розумію, що це. Ну, давайте зберемо. Вау! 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 Не звертайте уваги, в мене просто карта. Вибачте. Що це? Що це? Ну, це сережечки. І купа пакетиків. Це я після заходу в Сінсей. А оце дуже гарні сережки. Ну, добре. Мені оце дуже сподобалось. Так що давайте дивитись, напевно, всім. Цікаві оці от сумочки для наших звіряток домашніх. Ну, перед тим, як ми їх подивимось.
Я хочу подивитися, якщо щось нове з Gifts з'явилося. Ні, з цього нічого не з'явилося. О, дивіться, дивіться. Нова вкладка. Ой, щось. А, машини, походу. Чи машини, чи лодки. Транспорт. Якщо простіше. Сумочки, сумочки. Ну, давайте я їх заберу додому. У нас якраз два котика і собачка є. Переносочка, як в платному паці. Я в шоці. Я спеціально не відкриваю. Я спеціально не відкриваю. Зараз тут відкриємо. Це буде дуже цікаво. Нам треба на перший поверх. На перший поверх говорю. Де в нас наші звірятки? Привітики. Так, ну давайте міряти. Де чия сумочка? Так, ну це для собачки нашої. Лаура, іди ж ти. Лаура. Дивіться, рухи як складно. Їй подобається. Ось і пусі. Матіпуті така. Ой. Я ненароком. Це виглядає дуже смішно. Чесно. Ну, добре, Лаура, давай. Ну, по-моєму, ти сюди не помістишся. Так, ну добре, спробуємо. А це для котиків. Ну, поміститися, по-моєму, ти повинна. Ні, ну а що, вміщаєшся. Все добре. А сюди помістишся? І сюди. Ну, можна, до речі, як для котиків теж. Якщо у вас тільки котики, то можна і для котиків використовувати. Тому що рухи і у котиків, і у собачок. Угу. Ну, а вам дякую за перегляд і до наступного відео.